Важкі бої точаться по всій лінії Східного фронту. Ворог тисне на Харківському та Куп'янському відтинках, намагається просунутися на Лиманському. Утім, основні зусилля росіяни зосереджують на Торецькому, Покровському і Новопавлівському напрямках. Про оперативну ситуацію на сході країни у нашому огляді далі.
Прикордонники бригади «Форпост» дають відсіч ворогу на Вовчанському напрямку. Наші бійці завдають ударів по московитах, застосовуючи різні види безпілотних систем. А це кадри роботи гусеничної доставки. Воїни почали використовувати наземні дрони, які здатні покривати найнебезпечніші ділянки фронту без загрози для життя. Можливості різні – від мінування та евакуації до доправлення на позиції боєкомплекту або провізії.
Вони можуть проїхати дуже велику відстань в районі 12 кілометрів та використовуватись у багатьох різних задачах. Пілот наземного дрона використовує пульт для керування цим дроном. Ще можна використовувати для того, щоб за ним спостерігати пташку, яка може його вести.
Важкі бої точаться на Куп'янському напрямку. Кадри третьої штурмової. Оператори FPV влаштували вдале полювання на техніку окупантів. Відстежили та уразили 4 БМП, 4 танки та одну вантажівку. На Лиманському відтинку противник не полишає спроб штурмувати. Та наші захисники контролюють обстановку. Скиди систематично летять на голови чужинцям. Кадри з 60-ї окремої механізованої рота розвідки теж максимально вдало вполювала ворожий особовий склад. Дехто з рашистів навіть вибирав кулю замість спроби втекти. На Краматорському напрямку воїни сил спеціальних операцій «Геній» разом із суміжними підрозділами влаштували зайдам пекельні дні. Під час чергової атаки розтрощили російську бронетехніку. Загарбники продовжують штурмувати Часів Яр, застосовуючи тактику малих піхотних груп. На цьому відео від воїнів 24-ї окремої механізованої ліквідація російських штурмовиків, які ховаються у зруйнованих будинках. Оператори FPV-дронів виявляють противника та нищать, не даючи змоги наблизитися до позицій сил оборони. Ворог постійно тисне і під Торецьком. Багато рашистів там і залишається. Ось зведена бригада патрульної поліції «Хижак» систематично утилізує російських армійців. Полюють на окупантів і холодноярівці, та попри чисельні втрати у загарбників вистачає резервів. Як ведуть розвідку на окупованій частині Торецька, показали дронщики одного з мотопіхотних батальйонів 93-ї бригади. Новобранців тут навчають пілотувати у складних умовах.
Пробуєш? Да, конечно.
На заваді буває не лише погода, а й ворожі реби і російські стрільці, які намагаються поцілити у дрони із вікон багатоповерхівок. Та наші оборонці тримають свій сектор.
Запеклі бої і на Покровському відтинку. Росіяни там проводять по кількадесят штурмів на день. На цих кадрах ударні дрони 46-ї окремої аеромобільної нищать розрахунок БПЛА противника. А тут результат вдалої роботи пілотів 155-ї бригади імені Анни Київської. Водночас не припиняє атакувати ворог і на Новопавлівському керунку. Як роботизована платформа допомагає рятувати життя наших захисників, показали у Генштабі. В операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» випробували логістичну евакуаційну платформу. Головне її призначення – вивести пораненого до точки евакуації, де чекатиме медевак. У бойових умовах, коли рахунок на секунди, така техніка буквально рятує життя. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.